Розпочинати з чистого аркушу. За даними Міністерства освіти України, понад сто сорок навчальних закладів після двадцять четвертого лютого переїхали до більш безпечних регіонів. Частина знайшла прихисток на Хмельниччині, серед них і Херсонський національний технічний університет.
Згадаємо ті два страшні тижні на початку повномасштабного, коли ми збирались силами, коли ми почали навчальний процес, коли ми були в Херсоні, коли ми приїхали в Хмельницький, спочатку нас було троє, потім п'ятеро, потім семеро. І зараз я бачу вас, і я радію цьому.
Нині Херсонський виш уже понад три роки знаходиться у приміщенні бібліотеки Хмельницького національного університету. В останньому кажуть, коли в березні двадцять другого надійшла така пропозиція, не роздумували ані хвилини.
Коли я довів до рішення до колективу, ми тільки думали, яким чином покращити цю роботу. І з того часу, коли Олена Валеріївна сказала, приїхало три, п'ять і так далі кількість осіб, ми зразу спланували, як це краще зробити, як розмістити людей в гуртожитках, як розмістити людей в, в наших будівлях, як інтегрувати навчальний процес.
Та попри всі виклики, результатом зізнаються представники обох вишів задоволені, адже нині мають більше можливостей для своїх студентів.
Ми використовуємо лабораторії університету, ми використовуємо аудиторії університету. Нам тут добре, затишно.
Відзначають успіхи у роботі Херсонського університету й представники Міжнародного фонду досліджень освітньої політики. Вони впродовж певного часу моніторили роботу переміщених зі сходу В Н З та оцінювали їх спроможності за шістьма показниками. Відтак, за їх даними, більшість вищих навчальних закладів, попри складнощі, все ж змогли налагодити освітній процес та в умовах війни й надалі готувати молодих фахівців. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.